Who's that Pokemon? It's
Тігнарі. Проїжджаючи через ліс Авідья, можна зустріти дивовижного лісового вартового. У нього великі вуха, довгий хвіст і хлопчачий вираз обличчя. Якщо не придивлятися, то його можна прийняти за якогось рідкісного лісового звірка. Проте всім, хто з ним зустрічався, знайома його пряма та серйозна манера мови. Тігнарі вирішує проблеми швидко і професійно, але водночас не пропустить нагоди суворо відчитати того, хто провинився. Як то кажуть, той, хто недооцінює тропічний ліс, здобуде свій урок, а той, хто недооцінює лісового вартового, отримає цілу лекцію з виживання у дикій природі. Звичайно, це лише чутки. Під час зустрічі з Тігнарі не варто надто переживати, адже будь-яка людина з ясною головою зможе зрозуміти його прості та зрозумілі пояснення.